При першінні та осиплості голосу Ісла. Ісла. Голос потрібен усім.
На весь світ. 2024-го американцям довелося пережити мало не політичну кризу. Вони обрали собі президента 20 січня. Інавгурація Дональда Трампа. Чого цікавого у році, що минув, маємо запам'ятати про Сполучені Штати Америки? Що видивлятися в 25-му, наш власкор Юрій Гула розкаже.
Будемо відвертими, від нашого ключового союзника Сполучених Штатів у 2024-му ми очікували більше і допомоги, і рішучості. Однак Америка була зайнята внутрішньополітичною боротьбою. Поки на українському фронті йшли запеклі бої, на капітолійських пагорбах точилась битва політична. Гроші, які планували для нашої підтримки, стали заручниками республіканців і демократів. Останні пропонували голосувати за так званий пакет для України, Ізраїлю і Тайваню, тоді як республіканці хотіли об'єднати військове питання із проблемами міграції на власному кордоні.
That our first condition on any national security supplemental spending package is about our own national security first.
Наша перша умова щодо будь-якого пакета додаткових витрат на національну безпеку стосується нашої власної безпеки.
The border is an absolute catastrophe, and this is because of the policies of this White House.
По-перше, кордон – це абсолютна катастрофа.
Утім, чим ближче було до виборів, тим більше змінювалась риторика. Коли допомогу на понад 60 мільярдів доларів погодили, однією із головних обіцянок Трампа став кінець російсько-української війни за 24 години.
І ще до того, як я зайду до Овального кабінету, невдовзі після перемоги на президентських виборах, я врегулюю жахливу війну між Росією та Україною. І я зроблю це дуже швидко.
Демократи ж обіцяли стояти з Україною до кінця, але по ходу гонки втратили свого основного кандидата – президента Байдена. Це сталося після дебатів з Трампом. Ставку зробили на віце-президентку Гарріс, але Камала швидко розгубила симпатії американців. Трамп зніс свою суперницю, здобувши перемогу навіть в тих штатах, де зазвичай перемагали демократи. Вся кампанія нового американського лідера виглядала набагато яскравіше. Зараз Дональду Трампу 78, і він стане найстаршим президентом в історії США і першим експрезидентом за більш ніж 130 років, який повернеться у президентське крісло. А поки Дональд Трамп святкує, призначає новий кабінет та шокує своїми заявами. Приміром, що США претендуватимуть на Гренландію, Панамський канал та приєднають Канаду. Але скоро новому президенту буде не до жартів, кажуть експерти. Інавгурація вже 20 січня, а далі настане час серйозних викликів.
Що зробило його успішним як політика? Він майже як коробка цукерок, в якій знайдеться щось для кожного, якщо ви вирішите йому сподобатись. Є речі, до яких ви можете чіплятися і не любити його, але подивимось, що з цього буде.
Трамп вже трохи змінив риторику щодо України, і 24 години, як він визнав сам, виявились не такою простою задачею. І він, і його оточення війну Росії в Україні називають пріоритетом номер один. Як підрахували журналісти, під час публічних виступів 2024-го Трамп найчастіше з-поміж інших тем згадував саме війну та Україну.
Найскладніше буде ситуація у відносинах між Росією та Україною. Занадто багато людей гине. Це війна. Занадто багато людей. Мають піти на угоду, і Путін має теж піти на угоду.
Свій план Дональд Трамп офіційно ще не оприлюднював, а нещодавно заявив, що досі формулює концепцію миру для України. Якою буде допомога Штатів за його президентства, можна лише здогадуватись. Тож адміністрація Байдена щосили намагається, так би мовити, заскочити в останній вагон і до кінця своєї каденції повністю використати 61 мільярд, схвалений Конгресом на підтримку України. ЗСУ можуть отримати сотні тисяч артилерійських снарядів, тисячі ракет, сотні одиниць бронетехніки. Тільки у грудні Білий дім надав Києву 4 пакети допомоги майже на 5 мільярдів доларів. А загалом обсяг військової допомоги США у 2024-му сягнув 25 мільярдів.
Ми вважаємо, що ресурси, які ми вже надали і які ми все ще плануємо надати до кінця роботи адміністрації, забезпечать Україну обладнанням, матеріалами, необхідними для боротьби до кінця 2025 року.
Ще один фінальний акорд президентства Байдена – дозвіл на удари ракетами «Атакамс» по об'єктах в глибині Росії. Все, що в радіусі 300 кілометрів, тепер досяжна ціль для України. США довго пручались, та останньою краплею стала участь у війні солдат з Північної Кореї. У листопаді перші «Атакамс» поцілили у ракетно-артилерійський арсенал у Брянську. А вже з нового року у Вашингтоні республіканська партія отримає усю повноту влади. Її представлятиме президент, червоні контролюватимуть і Сенат, і Палату представників. Це дозволить Трампу принаймні впродовж наступних 2 років домогтися ключових призначень та просувати свою політику. Як пише місцева преса, ще до вступу на посаду республіканець почав тиснути на Європу, аби та збільшила допомогу Україні, даючи зрозуміти, що збройна підтримка США може бути скорочена. На Новий рік до головної ялинки США приходять мільйони людей. Туристи та місцеві американці загадують щастя, кохання, багато грошей. А ми, українці, сподіваємось на єдність цивілізованого світу і що наступний рік нарешті принесе нам мир і перемогу. Із Нью-Йорка Юрій Гула, Ми Україна, Марафон. Єдині новини.
Про це не тільки будемо говорити зараз. Звернемо увагу на мапу тривог. Донеччина продовжує лунати тривога, небезпека з повітря, активність ворожої тактичної авіації. Луганщина, Крим, ракетна небезпека так само. Стежимо обов'язково про зміни повідомимо. У нас у студії Олег Лісний, політолог. З ним в тому числі і про Штати, і про Польщу, і не тільки будемо говорити. Наші вітання, пане Олеже.
Добрий день.
Давайте зі Сполучених Штатів все ж таки розпочнімо. Юрій Гула детально розказав, а чого чекати, а чого не чекати. 20 січня визначено таким собі дзвіночком, червоною датою, якою завгодно, зрештою. Активність адміністрації Джозефа Байдена перед його фінальним акордом щодо України, маю на увазі, вона свідчить про те, що в самому Вашингтоні немає певності у тому, що Трамп таки буде підтримувати Україну. Але, тим не менше, ми чуємо таке тверде запевнення від Зеленського, що у нього сумнівів у тому, що Трамп зможе покласти край цій війні, у нього немає.
Ну, це логічно, тому що я думаю, що для Трампа швидка перемога, як він вважає, да, вона додасть багато балів. І він вважає, що це найпростіше зробити. Ну, поки що він так вважає, що це, ну, в бізнесовому варіанті зібрати дві сторони, з ними поспілкуватися і укласти угоду. Але тут одне питання, дуже головне, навколо чого збиратися. Якщо Україна не хоче йти на хотілки і не буде йти на хотілки Путіна, про це Зеленський заявляв неодноразово, путінська оця свора в особі там Лаврова, Піскова і прочих оцих всяких його прихлібателів, вони кажуть, що нам потрібно, щоб Україна пішла на той ультиматум, який був, практично на той, що був на початку війни. Де тут точка дотику? Немає. Чи зможе Трамп її знайти? Чи його команда вже знайшла? Я думаю, що ще ні. Я думаю, що ще шукають. Те, що Байден допомагає так, тут же, ну, ці монети дві сторони. По-перше, він припускає, що може бути інший варіант допомоги або інший розвиток подій. А друге, він заборгував. Насправді він обіцяв це все дати не раніше. Скільки відсотків вони від того, що обіцяли, дали? Зрозуміло. Чи встигнуть вони нам надати все те, що обіцяли? Ні, не встигнуть. Чому? Не тому, що не хочуть, тому що не хотіли. А тепер хочуть, але вже не можуть, тому що є логістика, є правила, там, ну, бюрократія, в кінці кінців, яка в Сполучених Штатах дуже серйозна. І вона не дає можливість просто передати все нам необхідне. Тому, ну, потрапили в ситуацію, коли загравання з Путіном і з світом те, що або переляк Путіним, да, щоб Україна не програла, Росія там не виграла, і от не зрозуміло, як ця концепція мала бути життєздатною. Да? І вона показала, що це затримки, заборони, вони перевели війну в таку фазу, яка зараз є. І от уже вливання потужної зброї, воно не може так вплинути, якби воно було здійснено вчасно. Якби воно було здійснено вчасно, то ситуація була зовсім інша.
Одна з теорій про те, що сакральні дати повертаються, ну, вони нікуди не зникали. 9 травня називають одною з такої дат, яку Путін обрав для себе, аби заразом привласненою Росією перемогою в Другій світовій війні, ще й будь-який результат, який буде, назвати теж перемогою. Вам теж виглядає притомною ця версія?
Ну, мені взагалі все, що стосується нинішньої Росії, притомним нічого не виглядає, тому що це, ну, божевільня, в якій живе народ, який вірить в телевізор, навіть не вірить в те, що він бачить перед собою. На вулиці, ну там, наприклад, знову ж таки, мабуть, всім набридло про це масло. Да? Всі розповідають, що його немає, але нормально, без нього краще. Путін каже, що багато їсте, тобто як оце ми можемо зібрати цей пазл до кучі. Тому те, що вони тягнуть під дати, з одного боку, це погано, а з іншого боку круто, тому що вони будуть робити помилки. Коли ти під якусь дату щось робиш, навіть ідеологічно, то ти, ну, будеш виглядати дуже смішно. Ну, чого тільки варті такі, наприклад, у них дії, які просто зворушили, я думаю, і Вашингтон, коли фактично Санта-Клауса в прямому ефірі вбивають ракетами. Ну, це ж тільки може такий, я про рекламний зараз ролик кажу, да? Привітальний. Це яка країна? Ну, це нормальна країна, все-таки ж і дітки це все дивляться. Може, з дітей хтось і вірив в Санта-Клауса. Уявіть, скільки було психозу у тих же російських діток. Да? Ми про це не подумали. Тому будуть тягнути під якісь дати, але це не факт, що Трамп хоче до цієї дати, що якийсь подарунок Путіну зробити. Да? Може статися багато, ще зима попереду, да? Ще там, ну, весни дуже великий кусок до 9 травня. Тому я думаю, що дуже сподіваюся, що в цьому році Путіну будуть якісь інші дати, і ці дати не будуть називатися переможними.
Про інші дати і про інші процеси, на які вже Путін прямо не може вплинути, хіба що своїми діями опосередковано намагатись. Польща буде головувати у Раді Європейського Союзу найближчі півроку. Міністр закордонних справ Андрій Сибіга побажав Варшаві успіхів у зміцненні Європи. А ще зазначив, Україна розраховує на лідерство, принциповість та рішучість Польщі. Також пан Сибіга звернувся до польського колеги Радослава Сікорського і заявив, що сподівається на тісну співпрацю для просування питання євроінтеграції нашої держави. Ну і, здається, польська сторона, вона ж теж казала, що, в принципі, вони ставлять за пріоритет євроінтеграцію України і роботу над швидким вступом. За півроку що можна пришвидшити? Бо сам процес вступу – це ж не півроку і це не рік, це довготривала історія.
Ну, я знову ж повернуся до Орбана. От він коли був, він нічого не зробив за цей період. Да? Тобто можна за цей півроку ж нічого не зробити корисного, а навпаки погано. А можна все-таки встигнути, тому що Допомогти зробити наші кроки ефективними, тобто не заважати. Це вже немало, тому що головування Орбана це було ні про що стосовно України. Да? Польща, при всій повазі, вона теж вміє робити цікаві речі стосовно України. Ну, я в лапки зразу беру ці речі, чого ми можемо тільки там в минулому році не позгадувати, що Польща робила, або це і аграрії, це і знову питання волинської трагедії, це і біженці, це і прапори на танках, і так далі, і так далі. Тому, якщо Польща відійде від цього і буде мислити геополітично, то це для нас момент, який буде щонайменше робити процес вступу прогнозованим і в позитивному сенсі.
Ну, от передвступні переговори, які нещодавно розпочалися, про що прем'єр Денис Шмигаль казав, про членство України в Євросоюзі, де я зараз цитату наведу, стартував зовнішній скринінг українського законодавства на відповідність європейському праву. За першим переговорним кластером він вже завершений. Ці передвступні переговори, тут, по суті, ми ж переговори ведемо не з Угорщиною, не зі Словаччиною, ми ведемо з Брюсселем як представництвом та всіх країн. Тобто на цьому етапі і та сама Польща, те, про що ви згадували, має змогу, там є певні моменти, де може, якщо захоче, ставити палки в колеса, але ж тут у них немає, як то кажуть, влади над цими процесами, тому що перемовини йдуть з над інституцією.
Так, але ми можемо спостерігати, що в медійному просторі є заяви про те, що тієї ж Угорщини, що ми будемо перешкоджати всіляко. І це теж здійснює вплив. Да? Зрозуміло, що цей шлях в Європу, в Європейський Союз, він дуже непростий, і ми ще не зайшли в ті перемовини, де ці країни зможуть впливати. Особливо аграрна сфера або ще якась. Да? Зрозуміло, що це буде дуже непросто, і тому вимальовували вступ не рік, не два. І знову ж таки, кожен наступний член на вступ в ЄС, він потрапляє в складнішу ситуацію, навіть порівняно навіть з тим, хто перед нами був. Да? Тому що бачать помилки, роблять більш жорсткими вимоги, і, наскільки я пам'ятаю, невиконання може просто перекинути з одного кластера в інший. І це прописано. Раніше такого там на початках такого не було, було набагато простіше і тій же Польщі, і тій же Угорщині, до речі, вступати. Зараз ми потрапили в ситуацію, коли ми робимо це не для Євросоюзу. По великому рахунку, ми робимо для себе. Тому що виграти в цій війні нам допомагає не тільки Збройні сили, да, але Збройні сили мають спиратися на потужну економіку. Тому і на реформи, які треба проводити не для Брюсселю, а для нас, щоб ми були європейською державою, прогнозованою для всіх, тому що врешті-решт ми переможемо, війна закінчиться, і ми зайдемо в інші зовсім реалії післявоєнного відбудови і так далі. І до нас будуть прискіпливо ставитися. Вже Навіть зараз те, що ми воюємо, не є тією обставиною, яка пом'якшує нашу відповідальність при виконанні того чи іншого кластеру.
Ну, ви знову ж таки про корупцію, про відповідальність, про доброчесність судової системи, які залишаються таким собі, знаєте, вічним каменем, який переходить від одного там запиту і вимог, блоку вимог однієї організації в іншу. Те, що ми робимо для себе, ми є повноправними тепер членами Римського статуту. Він був підписаний, далі ратифікований. 125-та країна, Україна стала, яка ратифікувала Римський статут. І тепер, власне, за злочини, які чиняться на території України, можна засудити Росію. Ми дуже часто говоримо про два кримінальних провадження або два судових ордери на Путіна і Львову Білову, яка викрадала українських дітей, але є ще проти двох військових злочинців теж, ну, власне, 4 ордери. Ви насправді вірите в те, що Міжнародний кримінальний суд буде активізований після ратифікації Римського статуту Києвом?
Знаєте, тут питання глибше. І тут зроблю відступ в бік того, що ми починали. Тому що прихід до влади Трампа, він може вплинути на дії Міжнародного кримінального суду. Тому що існує велика загроза, що Трамп буде лобіювати такі кроки, які не можна назвати санкціями, вони обмежуючі дії, скоріше за все, вони звучать, фінансування Міжнародного кримінального суду. Тобто він може опинитися в тій ситуації, коли у них не буде серйозної фінансової підтримки. Але це не говорить про те, що ми маємо зациклюватися виключно на цьому виді суду. Да? Ми повинні працювати, і Україна це робить. Ми повинні продавлювати, як можемо, трибунал міжнародний. Да? Ми повинні робити дуже якісно збирання фактів і їх документування для того, щоб передавати в ту чи іншу інстанцію. Наприклад, Сполучені Штати, якщо вони не будуть співпрацювати з Міжнародним кримінальним судом, у нас випаде одна частина. Це те, що передача розвідінформації Сполученими Штатами про злочини на нашій території тому ж Міжнародному кримінальному суду. Але ми не повинні складати руки, ми повинні самі робити за це. Тому що для кого це для нас важливо? Чи будуть покарані в результаті таких дій, то ті ж Сполучених Штатів? В будь-якому випадку, якщо ми вибудуємо юридично наступ з декількох кластерів, якийсь то спрацює. Тому що зациклюватись на чомусь одному, як показує практика, це може призвести, ну, до нічого насправді. Да? Тому що ситуація в світі, вона зараз наскільки розвивається ну, хаотично, Що треба бути готовим до того, що ми можемо в якійсь ситуації опинитися сам на сам з проблемами юридичними, але всі докази мають бути задокументовані так, як необхідно. І тому тоді ми досягнемо результату в тій чи іншій інстанції.
Якщо не помиляюсь, по Міжнародному кримінальному суду, тут насправді ж він той вироків багато не ухвалив, маючи щорічне фінансування, а члени, учасниці суду, ну от на що Україна тепер зможе впливати? Ну, на якісь, мабуть, кадрові рішення. Плюс ми ще тепер в долі за фінансування цього суду щорічного. Там, здається, формулу ще нам не прописали, але вона залежить від кількості країн, від рівня економіки. Ну, от і для кожної країни окремо визначається. Окрім цього суду, нам на національне законодавство покладатися в плані відповідальності, нам на законодавство окремої країни покладатися, на співпрацю з Інтерполом покладатися. Ми коли з українськими правоохоронцями по темі співпраці з Інтерполом спілкувалися в рамках марафону «Єдині новини», так вони казали, ми подаємо запити в Інтерпол на затримання тих чи інших російських громадян. Вони їх не задовольняють. Інтерпол не задовольняє запити української сторони на затримання тих, кого ми вважаємо злочинцями, терористами, які вчиняли не просто протиправні, а мерзенні злочини.
Російських злочинців.
Ну, тому я кажу, що ми повинні працювати по всіх напрямках. Да? Коли нас викидають в вікно, маємо заходити в двері, викидають двері, заходимо в вікно. У нас іншого варіанту немає. Але ключовий момент, юристи кажуть, що ми правильно документували. Тому що це дуже важливо в будь-якому із судів. Міжнародний кримінальний суд, він дуже довго розглядає справи. Дуже довго. Там може той Путін і не дожити до того моменту, коли якісь можуть стосовно нього бути завершені юридичні дії. Але це не говорить про те, що ми маємо зупинитися, з цим не співпрацюємо, тому що зараз у нас нема перспектив, з цим теж вони направили, ми не будемо туди направляти. Ні, ми повинні це все робити. Я вважаю, що найкраще покарання це, ну, вибачте, юристи, мабуть, будуть проти, це те, як відбувається на території Російської Федерації з генералів, яких розриває від радості за Путіна на вулицях, ну, мабуть, самокат йому щось зробив погане. Для мене цей варіант найкращий, як на нинішній момент. Так, це цинічно, але це справедливо. А з іншого боку, ми цивілізована держава, ми маємо їх карати в рамках міжнародного свого права, да? І це обов'язково буде. З іншого боку, є такий суд, як я не пам'ятаю, Міжнародний суд при ООН. Да? Ну, ООН уже просто викликає сумнів.
До речі, його штаб-квартира теж в Гаазі, знаходиться там само, як і Міжнародний кримінальний суд.
Поруч.
Ну так, тому юридична площина – це теж за нами.
<laughs> Не зовсім.
Ми не повинні вважати, що це буде дуже швидко. Тому що MH17, коли збили, це вже скільки пройшло, а юридичні процедури ще продовжуються, да, по багатьом моментам. А Путін і решта, ну, з іншого боку, Путін ще є президентом, Російської Федерації, чи він буде на той момент президентом, коли будуть завершуватися ця справа, невідомо, чи він буде живий, теж невідомо. Тому я все-таки сподіваюся, що найкращі санкції, найкращі юридичні дії робить ЗСУ. І дуже сподіваюся, що так і далі буде.
До речі, про найкращі санкції, найкращі дії, неочікувані. Да, танкери. Я от тут згадав, аналітики по нафтовому ринку дуже тішились, українські аналітики дуже тішились від того, що російські кораблі почали неочікувано отримувати якісь дірки і пробоїни. І, мовляв, це дуже сильно вплине тепер і на постачання нафти танкерами у тому числі. І такі санкції більш активні, аніж те, що впроваджують. А скажіть, ви бачите зв'язок, впроваджують ось такі неочікувані санкції та вибухові невідомо хто, і це стимулює наших партнерів, ну, реагувати все ж таки, щоб не тонули кораблі, впроваджувати нормальні санкції. У нас хвилина, півтори.
Ну, я думаю, я знову ж наголошую, що це найкращі санкції, що це просто збіг обставин, що вони тонуть, мабуть, у них просто закінчується ресурс. А з іншого боку, ми...
Да-да, три вибухи поруч.
<laughs> Ну, воно буває.
Ресурс закінчується і символізує тричі вибухово те, що в нього закінчується ресурс.
Ну, правильно, це ж три і все.
Та ви поет.
Да? Це як зелені чоловічки. Да? Чому ми не можемо так діяти, як наш ворог? Або хтось. Ми ж не знаємо, хто це сталося. Такі обставини. Але з іншого боку, я хочу сказати про те, що іноді нам партнери кажуть, що не можна таких збігів робити, тому що це може вплинути. Оце погано. І оцього не має бути. Не має бути заборон на оці випадковості. І не має бути боязні від того, що ціна зросте. Є Трамп, який сказав, що він її обвалить. Ну так давайте дочекаємося, поки він обвалить, і кораблі перестануть, може, тонути.
А план Б який, якщо ні? Або якщо обвалить не туди, або не настільки, до як 50.
Ну, випадковості будуть більше і більше. Ну, іншого варіанту немає, я ж поет, <laughs> як ви сказали.
Для того, щоб випадковості стали системою і реальністю, потрібно допомагати армії усіма способами, якими тільки можна.
Так.
І мусимо розуміти, що жарти жартами, іронія і цинізм, вони, звісно, мають залишатися і допомагати втримати кукушку в голові. Але фронт наближається значно швидше, ніж свята. Тому просто зараз подумайте, кому і чим ви можете допомогти для того, щоб там вони тримали фронт.
Олег Лісний, політолог, був гостем нашої студії. Спасибі вам, пане Олеже, спасибі глядачам.
Навзаєм.
Марафон «Єдині новини» триває. Далі продовжать колеги каналу.